Влада ідіотів! Влада ідіотів! Судить патріотів! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Ганна, ми з тобою! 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 Ганна, ми з тобою!
Розрахованих на десять чоловік, по двадцять п'ять чоловік. Тобто умови в СІЗО київському просто неможливі для життя.
Анна, ви зараз не шкодуєте про те, що зробили?
Ні, жодним чином не шкодую.
А коли вийдете, щось вже плануєте якісь акції?
Я думаю, що в першу чергу треба зайнятися допомогою політв'язням зараз в Україні. Тобто не одна я сиджу за свої політичні переконання, зараз в Україні маса політв'язнів. Тобто в першу чергу я маю намір допомогти їм.
Чому вас не доправили минулого разу?
Мені це невідомо. Мені це невідомо, жодних питань, тобто до мене таких от, жодної інформації щодо цього мені не було надано.
Скільки вас в камері?
На даний час десять чоловік.
Хворі є, кашель, туберкульоз?
Люди хворіють, хворіють на застуди, хворіють на бронхіт, особливо коли було холодно, дуже багато людей хворіло і не отримували необхідного медичного, медичної допомоги.
Які зараз основні аргументи того, що ви, тобто, не винні?
Основний аргумент той, що мене звинувачують у нарузі над могилою. Там, де знаходиться пам'ятник слави, безпосередньо під вічним вогнем, там, де проходять газові труби, не може бути жодного поховання. Тобто це не може бути жодним чином наруга над могилою. Напряму я можу заявити, що так, я сиджу тут, знаходжуся тут через свої політичні переконання.
Анна, ваші подружки, вам, ви з ними якось контактуєте, контактували чи чули про них щось?
Виключно. В СІЗО я знаходжуся в абсолютній ізоляції.
Кажуть вам?
Тобто у мене є можливість зрідка, зрідка бачитись з матір'ю, зрідка з адвокатом, але в основному я знаходжуся в повній ізоляції.
Ну, нічого. Не приходили до вас і подружки ні, ні одна. Вас було троє на відео.
Так, але вони не, вони не можуть. Я, я не знаю взагалі, яка їх подальша доля, тому що я знаходжусь в ізоляції. Ось уже два з половиною місяці.
Що ще є вам що сказати пресі?
Запобіжний захід вже закінчився у вас? До якого числа вас прийнято було утримувати під вартою?
Запобіжний захід закінчився двадцять дев'ятого числа минулого місяця. Тобто уже два тижні, більше як два тижні я знаходжуся за ґратами незаконно. Тобто мені не пояснюють, чому. Тобто мені не пояснюють, чому мене не звільняють, звільняти не планують, як я бачу.
Ну, а оскаржити вже подали якесь клопотання з цього приводу?
Ось на даний час ми,
Чому адвокати мовчать і не заявили на це жодного разу?
ми маємо зараз подати клопотання про міру, про змінення міри запобіжного заходу. Ось на даний час ми вже подали клопотання про змінення міри запобіжного.
Е, Є відповідне рішення Європейського суду з прав людини про те, що якщо термін перебування під вартою закінчився, е, негайно повинні звільнити е, в'язня. Ми подали клопотання в СІЗО, однак е, Ганна продовжує незаконно утримуватися в слідчому ізоляторі. Е, Прокуратура умиває руки, каже, що це е, тепер до компетенції суду належить, а суд е, ось е, уже е, не вперше переносить судові засідання.
Зараз після своєї заяви про умови в СІЗО я навіть не знаю, чи безпечно мені буде там знаходитись, тому що за час мого перебування там у мене кілька разів проводилися протиправні допити. Тобто мені погрожували фізичною розправою, фізичною розправою прямо в СІЗО. Тобто я невідомі особи приходили до мене в СІЗО на допити, відмовлялися викликати адвоката, відмовлялися називати своє ім'я, відмовлялися пред'являти документи.
Це чоловіки, жінки, як вони одягнені були?
Це було троє чоловіків.
Як вони одягнені були? В цивільному?
В цивільному.
Скажи, ти ні про що не шкодуєш?
Жодним чином ні про що не шкодую. Якби знала, що все буде так, зробила б так краще.
А от відчуваєш себе справжнім політв'язнем, постраждалим за переконання?
Ну, мабуть, що так. Мабуть, що так.
А отак важко триматися так, як ти тримаєшся?
Е, при бажанні можна. Насправді, ну, якщо є переконання, якщо є віра, то я думаю, що ніщо, ніщо не страшно.
Дякую, Аня.
Прізвище Людмила Прокопівна Сінькова.
Суддя Гондурас! Суддя Гондурас! Суддя Гондурас! Феміда продажна повія! Феміда продажна повія! Феміда продажна повія! Ганна, ми з тобою! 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 Слава Україні!
Не перешкоджати роботі конвою, оскільки в даному випадку особа, значить, повинна утриматись під вартою по рішенню суду. В таких випадках конвой має право застосовувати зброю. Ще раз кажу, ну зрозумійте мене правильно. О, оці заходи, які ви, не дай Бог, зможете пропонувати, вони абсолютно будуть не, недоречні. І це все серйозні речі.
А чого не виводять Аню?
А?
А чого не виводять?
Да.
Виключати і ще раз включати, так?
Ганьба мусора!